І знову зараз в ефірі на зв'язку Житомирщина, де був відбій повітряної тривоги, як і в області Київській. І зараз Вадим Колодійчук, мій колега, працює там. Вадиме, поставлю питання, яке не по темі твоєї розмови щойно в ефірі. Я стежу за тим, що відбувається на Житомирщині, похвалила вже місцеву інфраструктуру. От там недавно на Замковій горі встановили вуличні меблі, тобто цікаві такі лавочки, якими може користатися кожен. А я думаю про те, а що у них з поливом парків? Тому що в Києві в центрі знаходиться Шевченківський парк і Павлівський сквер. І от в Павлівському сквері майже ніколи не поливають, там зелені немає. Лише місцеві жителі, які поруч живуть, вони приходять, я знайомлюся з пенсіонерками, вони тягають ось такі великі баклажки води. А що там з озелененням міста, конкретно в парках? Меблі, звичайно, вітаються.
Таню, я поки не готовий відповісти на це питання, тому що ми приїхали цього ранку одразу на цю локацію. Були технічні питання. Ти знаєш, як це відбувається. Глядачам трошки поясню, що підготуватися потрібно було, поспілкуватися із правоохоронцями, пояснити, що ми тут будемо працювати. Але з приводу парків це цікаве питання. Я не впевнений, що, ну, швидше за все, мій наступний гість на це питання не відповість, бо він відповідає за безпеку, тому що представляє ДСНС. Але про парки я з'ясую і спробую тобі до кінця сьогоднішнього дня нашого ефіру, до кінця моєї роботи в Житомирі відповісти, тому що знаю твою допитливість, вона у нас чомусь схожа. І мені цікаво тепер порівняти ось цей досвід Києва та Житомира. Але зараз поговоримо в контексті тривоги, яку вже скасували. Це вкрай важливо, про безпеку в Житомирі з Олександром Кравцем, заступником начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Житомирській області. Пане Олександре, вітаю вас ще раз.
Вітаю вас.
Які основні виклики, враховуючи те, що буквально нещодавно була тривога, все гаразд, дякуємо нашим силам оборони. Але які виклики тепер для рятувальників в контексті загроз з боку Росії?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення Головне управління ДСНС в Житомирській області дещо переформатувало свою роботу щодо посилення з боку того, що ми були переведені в посилений варіант несення служби. Це дало змогу посилити особовим складом караули, також ввести додаткову техніку. І тим самим ми змогли в перші дні повномасштабного вторгнення змогли протидіяти, як ми це бачили, протидіяти загрозі, що несла Російська Федерація.
Тобто робота, можна сказати, суттєво змінилася, так, рятувальників, працівників ДСНС. Можете описати це?
Вона змінилася в плані того, що ми не тільки виїжджали на момент повномасштабного вторгнення, що ми не тільки виїжджали на пожежі, але для нас було це нове, це прильоти, так звані прильоти ракет, шахедів і все решта. Це зовсім інший формат для застосування наших сил і засобів.
А можете розповісти конкретніше на певних випадках, які з надзвичайних ситуацій, пов'язаних з повномасштабною війною, були найскладнішими для рятувальників Житомирщини?
Ну, в перші дні, це березень місяць, початок березня місяця, був у нас ракетний удар по житловому сектору, який вибуховою хвилею також зацепив і лікарню, і будинок дитини. На той момент було уражено біля 10 будинків, де троє людей загинуло і було чимало постраждалих, з них 7 дітей. Цей випадок мені найбільше запам'ятався, так як я приймав участь в ліквідації цієї надзвичайної ситуації, тим, що дуже масове ураження і дуже масові пожежі і руйнації. За своїх 25 років я на той момент такого не бачив.
А зараз, ну, на жаль, ми всі звикли до війни. Я правильно розумію, що вже і є напрацювання певні?
Так точно. Є певні напрацювання, є певні плани дій, взаємодій з органами самоврядування, є взаємодія з Національною поліцією, Національною гвардією, тобто з силовиками, з лісівниками нашими, з медиками. Це такі напрацювання, ну, це такий колосальний досвід в ліквідації надзвичайних ситуацій. На жаль, колосальний.
Рятувальники, так, от, на жаль, хотілося б без цього досвіду, але з іншого боку, цей досвід в нинішніх обставинах рятує життя, і рятувальники це показують. Я хочу поговорити ще про піротехніків, тому що зараз це ну, окремі працівники, які, на жаль, змушені працювати на прикладі Житомирщини не тільки в регіоні, але й східніше, південніше. Давайте розділимо. Наскільки змінилась робота піротехніків, якщо по Житомирщині, скільки територій розміновано? А далі вже хотів би почути, як вони працюють ближче до лінії бойового зіткнення.
Ну, спочатку почнемо з кількості. На початку повномасштабного, не на початку, до повномасштабного вторгнення у нас було два відділення, це 10 чоловік особового складу піротехнічних підрозділів.
Так.
На даний момент ми розширені до 54. Це все свідчить про те, яка територія, велика територія Житомирської області і деокупованих територій у нас забруднена. На даний час територію, яка На яку виїжджали наші піротехніки, це більше 1100 гектарів, це вже куди виїжджали для розмінування.
Угу.
Також було більше тисячі вже виїздів. Це безпосередньо тільки по Житомирській області. Це ми можемо говорити за територію приблизно 7400 гектарів, ну, взагалі території Житомирської області.
Сумарно виходить.
Сумарно, так. Да. А якщо, ну, ми теж ще не можемо говорити про 20-кілометрову смугу біля кордону, тому що там територія не зрозуміла на рахунок, скільки заміновано і чим, і які засоби там стоять.
І виходить, що якраз для місцевих громад вона, ну, не бажано покидати населені пункти.
Да, у нас взагалі не бажано, ми попереджаємо населення, але у нас є випадки з початку повномасштабного вторгнення, 11 випадків загибелі і травмування навіть з дітьми.
Так, а якщо говорити про деокуповані в цілому території, от ротація як відбувається? Тільки в межах Житомирщини вони працюють чи в інших регіонах?
Ні. Ми працюємо в межах всієї України, де є деокуповані території. У нас на даний час вже більше 20 ротацій проведено. Ротація длиться біля 2 місяців.
Угу.
Кожного із підрозділів. Ми працюємо і Харківський, Херсонський напрямок, Донецький, звісно. Тобто во всіх напрямках наші піротехніки працюють.
Я неспроста питав про місцеві громади в 20-кілометровій зоні біля кордону з Білоруссю, тому що як відбувається ця взаємодія, наскільки дослухаються до порад ДСНС, тому що, ну, в Житомирі, якщо не тривога, то так поверхнево здається, що ніби нічого не нагадує про війну, хоча дуже багато є військових. На жаль, навіть ми сьогодні були свідками одного з похорону. Ну, на жаль, тому що Україна втрачає своїх бійців, своїх героїв. Але як відбувається взаємодія з, можливо, навіть з тими, хто приїздить сюди, тому що літній період закінчився, для того, щоб ще раз нагадувати, що можна робити і що не варто, чого варто уникати?
У нас є взаємодія, це постійна взаємодія з органами самоврядування, особливо з територіальними громадами, на рахунок того, щоб попереджати і навчати населення, це в першу чергу, діям під час виявлення вибухонебезпечних предметів або взагалі поведінки людей в таких місцях. У нас також з громадами є така взаємодія на рахунок місцевих пожежних команд і добровільних пожежних команд.
Угу.
Це дуже цей напрямок зараз прогресивний, він перспективний, це розвиток тих підрозділів, вони це є добровольцями, волонтерами в більшості випадків. І вони це наші помічники в плані того, що вони знаходяться близько до пожежі, і вони виїжджають першими на цю пожежу, поки ми ще основні підрозділи не можуть під'їхати.
Це на даний час у нас таких 22 підрозділи. Вже відкрито з початку року 3 таких підрозділи і плануємо в загальному на цей рік відкрити 10 підрозділів.
Зрозумів. Пане Олександре, дякую вам, що розповіли, як працюють рятувальники Житомирщини.
Дякую вам.
Олександр Кравець, заступник начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Житомирській області, був моїм гостем виїзної студії тут, в середмісті Житомира. Таню, повертаю тобі слово. Питання по парках цікаве. Пам'ятаю, спробую отримати відповідь сьогодні.